Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Радій, дочко Сіону, веселися, дочко Єрусалиму. Ось цар твій гряде на молодому осляті. Такими словами, дорогі во Христі брати і сестри, пророк Захарія в Старому Завіті передвіщає подію, яку ми вже святкуємо ось уже майже дві тисячі років тому, як вона відбулася. Що ж такого особливого відбулося в Єрусалимі у той день? Христос щойно звершив одне з найбільших своїх чудес. Вчора ми святкували День пам'яті Воскресіння праведного Лазаря. Лазар – це був брат Марфи і Марії. Ви знаєте, що Христос перебував у особливих стосунках з цими побожними людьми. Неодноразово Він побував у їхньому домі, і Лазаря ще називають другом Христа. І от сталося так, що Лазар занедужав і помер. Очевидно, що ця недуга була дуже швидко прогресуючою, бо Ісус досить часто побував, як я вже сказав, у домі Марфи і Марії. І от ця недуга забрала життя у праведного Лазаря, і він упокоївся у Бозі. І коли ця звістка дійшла до Христа, який перебував у іншому місці, на деякій відстані від Віфанії, він каже до своїх апостолів: друг наш Лазар не вмер, а спить. Апостоли не зрозуміли слів Христа. Вони думали, що справді Лазар, перебуваючи у такому хворобливому стані, заснув. І вони кажуть, що якщо заснув, то напевне і уздоровиться. І тоді Христос прямо говорить апостолам: Лазар помер. І от він ще затримується на деякий час, хоча міг би вирушити негайно в дорогу. Але Христос свідомо так чинить для того, щоби показати, що Він є володарем не лише життя, але володарем і смерті. Приходить Христос до Віфанії через чотири дні. Ви собі уявіть, дорогі брати і сестри, у тому близькосхідному жаркому кліматі людей, котрі помирали, хоронили дуже швидко. Тому що при таких погодних умовах тіло людське дуже швидко псується і розкладається.
От ви подивіться, що Христа, коли Він помер після розп'яття, буквально до вечора за кілька годин і похоронили. І не лише тому, що це була субота, наступний день і Пасха, в якій юдеї не могли нічого робити, а, власне, хоронили померлих у тій місцині дуже швидко. І тому виходять назустріч Христу Марфа і Марія. І звертаються до Нього і кажуть: Господи, якщо би Ти був тут, Лазар би наш не помер. І знову Христос каже, що якщо віруєш, що Лазар, брат твій, воскресне. І каже одна з сестер: вірую, Господи, що воскресне при загальному воскресінні. Тоді Христос каже: покажіть, де ви його поклали. Він проливає сльози свої, ніби жалкуючи за втратою. От він бачить і розуміє набагато глибше стан усіх оцих речей, які він споглядає. В Старому Завіті, дорогі во Христі, брати і сестри, як би свято і праведно людина не жила, Царство Боже від людей Адам своїм гріхопадінням закрив. І тому всі праведні Авраам, Яків, Ісаак, в тому числі і Лазар, вони очікували приходу Месії, Визволителя і Відкупителя. Хоча оці праведники у потойбічному світі, вони наскільки не перебували в такому плачевному стані, як грішники. Бо коли Христос розповідав нам притчу про праведного Лазаря і багача, то бачимо, що багач мучився і страждав, а Лазар був упокоєний на лоні Авраама. І от, дорогі во Христі брати і сестри, але це все, все одно не було та милість і те блаженство, яке було передбачено Богом споконвіку. І от, розуміючи, що через гріх у світ прийшла смерть, Христос плаче і над цим. Горе тим людям, які зазнають смерті у Старому Завіті. Для старозавітньої людини смерть – це було жахіття. Люди розуміли, що їх чекає після смерті, хоча і до кінця ця істина у Старому Завіті і не була відкрита. Тому люди оплакували своїх покійників дуже ретельно. Вони сумували, вони побивалися, тому що потойбічна доля померлого була дуже і дуже невизначена, я б сказав, навіть сумна.
І от Христос чотириденного Лазаря покликає з цього гробу. Він каже: Лазарю, вийди. І цей голос було чути не лише отам біля гробниці Лазаря, а, до речі, ця гробниця, вона збереглася в околицях цієї Віфанії, села невеличкого біля Єрусалиму, до сьогоднішнього дня. І от <clears throat> Лазар почув голос Христа не лише у гробі тут, а Лазар почув голос могутнього Творця у пеклі. І всі ті, які в Старому Завіті перебували там, вони вже відчули близькість перемоги життя над смертю. Вони впізнали цей голос, голос Творця. І от виходить Лазар з темної оцієї гробниці, з темних оцих дверей, пов'язаних пеленами похоронними. І Євангеліє нам прямо так і каже, бо хтось вчених може сказати, що, можливо, Лазар заснув клінічною смертю, через деякий час він ожив. Є такі випадки і тепер стаються. Але сестри що кажуть Христові? Вже чути. Тобто наявність запаху тіла, що розкладається, була свідченням того, що Лазар був справді вже мертвий. І от Христос, Він повертає назад усі закони природи. Він повертає, немов би творить заново тіло Лазарю, і Лазар виходить. Ви уявіть собі подив отого натовпу, який супроводжував Христа. Якщо би щось подібне сталося тепер, я собі думаю, що, напевне, ну якщо не з цілої України, то з половини точно би з'їхалися на це дивитися. І от знайшлися би люди, які на цьому чуді би зробили великі гроші. Тому що коло таких людей, які володіють якимись надприродніми здібностями, завжди крутяться ті, котрі володіють великою хитрістю. І от, дорогі во Христі брати і сестри, не винятком був і цей випадок. Коло Христа крутився Юда. Коло Христа, немов ті шакали, переслідували і крутилися книжники і фарисеї. Вони розуміли, що той народ темний, неосвічений, котрий побачив світло велике, більше слухає Христа, ніж слухає їх. Це була велика загроза втрати отого привілейованого становища у тому суспільстві для тогочасної духовної еліти. І от вони шукали, як каже Святе Письмо, якогось хоча б одного слова, за що би можна було Христа осудити і розіп'яти. І от Коли сталося оце чудо, книжники і фарисеї, вони зрозуміли, що в цьому випадку вони зазнали величезної поразки. Але вони не смирилися, вони не впокорилися, а ще з більшою заздрістю і гордістю почали ненавидіти Христа. І от діти єврейські, знаючи про це чудо і бачучи прихід Господній до Єрусалиму, Христос знає, що Він йде на страждання і за декілька днів, що належить йому перетерпіти. Але ті дітки, вони зривають пальмове віття, вони стелять під ноги отому осляті свої одежі, виголошуючи «Осанна». Саме слово «Осанна», дорогі во Христі, брати і сестри, в перекладі з арамейської мови, а саме арамейською мовою розмовляв Христос в своєму земному житті, воно означає «спаси». І от оце спасіння, яке приносить Христос, воно вже близько. Його, як я сказав, наближення оцього спасіння відчули ті, хто перебував в загробному світі. Оцього присутність, оцього близькості спасіння відчули ті люди, котрі проживали тоді ще в Єрусалимі. Вони відчули присутність Божу. Я вже неодноразово наголошував у своїх проповідях, що означає відчути присутність Божу в своєму житті. Багато з вас, напевне, так само переживали оцей такий особливий благодатний стан. І от спасіння у той час, воно було надзвичайно вагоме, воно було немов би світлом у кінці тунелю. І Свята Церква так і оспівує оцей процес, процес спасіння нашого, процес буття Христа у земній історії. Каже, що люди, які сиділи у темряві, побачили світло велике. І от, <clears throat> дорогі во Христі брати і сестри, спасіння ти вчинив, Христе Боже, посеред землі. Христос ходить до Єрусалиму, сидячи на малому осляті. Ви знаєте, що тварина, котра не об'їжджена, вона буде противитися своєму наїзнику. Вона не хоче нести на своїй спині нікого і ніщо. Але тут, відчуваючи присутність Божу, навіть тварина покірно підставляє свої плечі і несе Христа до Єрусалима на страждання. А ми інколи противимося волі Божій у нашому житті. Ми не хочемо прийняти ту правду, яку пропонує нам Христос. Ми противимося Його волі і робимо гірше не Христу, а робимо гірше собі.
Бо Христос в любові сотворив цей світ. І Він хоче, якщо хоче нас щось навчити, хоче нас виховати, то Він посилає нам, повірте мені, що маленькі випробування. Але інколи ці маленькі випробування в наших очах, вони виглядають дуже великі. І от <clears throat> він, сидячи на оцьому молодому осляті, він сумний. Хоча той натовп, який його супроводжує, він веселий. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь, як тоді до Єрусалиму, сьогодні прийшов і до нас. У святій літургії Він нам з'явився у вигляді хліба і вина. Він пропонує на літургії нам своє тіло і кров. Багато з вас, і діток, і дорослих, сьогодні приступили до таїнства сповіді і таїнства причастя. Ви стали немовби отим старозавітнім Єрусалимом, котрий зустрічає Христа. Тож радуйся, дочко Сіону, радуйся, дочко Єрусалиму, ось бо цар твій ходить до тебе на молодому ослі. Колись у той час царі, коли вигравали війни, вони влаштовували великі паради, і вони торжественно на гарному, доглянутому, зодягненому у золото і дорогі шати коні, вони в'їхали в місто центральними воротами, і от на цей переможний отакий парад все населення не лише того міста, а напевно всієї країни аплодувало, бо, власне, аплодисменти – це римська традиція. І от <clears throat> Христос, Він відкидає цю традицію, тому що Він цим своїм в'їздом показує, що Він є неземним царем. Пізніше в розмові з Пилатом він скаже, що царство моє не від світу цього. Його не цікавить земна влада, бо він каже, я прийшов не судити, а я прийшов послужити. І тому, власне, вибір осляти – це є символ покірності і страждань. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми сьогодні, прийнявши тіло і кров Христову, ми прийняли самого Христа. Ми в таїнстві сповіді, немов оті діти єврейські, скинули з себе одіж гріха і кинули цей гріх під ноги осляті. І от <clears throat> наше завдання, дорогі во Христі, брати і сестри, якомога Довше пронести оцю ризу спасіння, в яку ми сьогодні зодягнулися, щоб наша риза оця була чиста і білосніжна. Але, на жаль, така людська природа, дорогі во Христі, брати і сестри, і ми над цим порозмірковуємо вже в п'ятницю, Бог поможе дочекати, що ми спотикаємося і падаємо. Каже один святий чоловік, що не варто боятися гріха, а варто боятися нерозкаяності за цей гріх. Господь, як люблячий батько, прощає нам усі гріхи. Лише у покаянні треба припасти до Нього і у смиренні з глибини душі попросити: прости мені. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!